Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Скільки в Луцьку московських церков? Поки Луцька міська рада ніяк не може зібратися, щоб проставити крапки над «і» в питанні московського патріархату на території громади, Нововолинськ та Володимир вже заборонили діяльність цієї політико-релігійної організації на своїй території. Ну, те, що такі рішення виходять за межі повноважень відповідних рад, ми вже говорили раніше, але позиція однозначна, і за це можна подякувати депутатам відповідних рад. Тим часом видання В С Н з'ясувало, скільки луцької землі перебуває у користуванні У П Ц М П. А це дванадцять ділянок. Найбільша ділянка в Собора всіх святих землі Волинської, який на проспекті Соборності тридцять дев'ять. Це понад півтора гектара. Цей собор будують ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Гроші ж на будівництво за особистим проханням Володимира Путіна виділив російський Внешекономбанк. Тоді російський президент виписав чек на десять мільйонів рублів митрополиту Київському і всія України Володимиру на будівництво цього та інших соборів. Ділянка, де розташована церква Пресвятої Покрови, що в Старому місті, також перебуває в користуванні У П Ц М П. Цікаво, що право власності на цю землю місто оформило лише в дві тисячі вісімнадцятому році, ну і тоді ж віддало її в постійне користування релігійній громаді. Того ж року в країні активно почала формуватись Православна церква України, що, ймовірно, і стало поштовхом для московських попів юридично узаконити права на користування цією землею. Ну а серед пам'яток архітектури в обласному центрі, які є в користуванні У П Ц М П, є монастир домініканців вісімнадцятого століття. Договори оренди були укладені у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках. Розташована духовна семінарія У П Ц М П. Ще одна пам'ятка в Луцьку, якою користується У П Ц М П – церковно-приходська школа двадцятого століття на вулиці Караїмській, одинадцять. Договір оренди не укладено. Загалом у користуванні У П Ц М П знаходиться майже два десятки пам'яток на території Волинської області. Ну, так що роботи не початий край.
Чому Європа боїться українського зерна? Нещодавно Польща, Угорщина і Словаччина заборонила імпорт українського зерна. Потім на це свято непослуху підтягнулися ще дві країни – Болгарія та Румунія. Ну, вони кажуть, це шкодить місцевим фермерам. Ну, фішка в тому, що ці країни входять в Європейський Союз. І вони просто не мають права ухвалювати такі рішення про торгові умови в односторонньому порядку. Ну, тепер згадаємо весну дві тисячі двадцять другого року. Активні військові дії, закриття портів на Чорному та Азовському морях. Ну, Європейська комісія йде на безпрецедентний крок. Щоб підтримати Україну, вона скасовує торгівельні обмеження та мита для українських товарів. Це фактично відкрило ринок для українських виробників так, ніби Київ вже приєднався до Є С. Ну, така собі демоверсія української євроінтеграції. Україна перелаштовує свої експортні потоки і плюс-мінус було налагоджено експорт агропродукції через західний кордон. Все було би нічого, але шістнадцятого квітня цього року Польща заборонила імпорт і транзит з території України не лише зерна, але й практично усієї аграрної продукції. Овочів, молочки, меду, олії, яєць, ну навіть вина. Побачивши такі дії поляків, Угорщина, Словаччина, Болгарія і Румунія сказали, а що, так можна було? Ну і в свою чергу також заборонили імпорт української агропродукції. Е, хтось транзит залишив, хтось і його блокував. Зрештою, наша міністр економіки Юлія Свириденко про щось там начебто домовилися із поляками, і транзит через Польщу мають незабаром відкрити. А тепер про причини такої двіжухи. Ну, перше, це гроші. Як розповідав інвестбанкір Сергій Фурса, просто польські фермери вирішили заробити трішечки більше, ніж зазвичай. Після блокування експорту українського зерна ціни скочили вгору. Фермери подумали, ага, продавати не будемо, почекаємо, поки ціни ще більше злетять догори. Ну, поки вони чекали, то ціни на зерно зменшилися вдвічі, але вони все одно поки що залишаються вищими за довоєнний рівень. Друге – це політика. За рік у Польщі вибори. Ось правляча партія і заграє зі своїм електоратом. Мовляв, ми вас захистимо, все буде чітко. Зрозуміло, що ці віяння підтримують і російські боти, розбурхуючи цю ситуацію, щоб посварити Україну із колективним Заходом. Ну, але знову ж таки, це не російська спецоперація, і первинним тут є польські політичні амбіції.
Ну і третє – це знову гроші. Всі оці прикордонні країни хочуть вибити більше коштів з Єврокомісії на дотацію для свого сільського господарства. Ну, а Єврокомісія не дуже хоче вестися на ці всі речі, але вже готова заборонити ввезення з України в Є С чотирьох продуктів. Це пшениці, кукурудзи, соняшника та ріпака. Так, щоб це не виглядало бойкотом лише окремих країн. Ітоги підведемо. Тож, які висновки можна зробити з цього всього? Ну, перше, нам треба вчитися відстоювати власні інтереси як країни. Ну, от дивіться, як роблять інші країни. Нам дають зброю, нам дають гроші, виступають лобістами на міжнародній арені. Але коли зачіпають їхній безпосередній інтерес, вони кажуть: стоп, давайте домовлятися. Друге, якщо ми не зможемо експортувати в Європу безпосередньо зерно, то ми його можемо переробляти тут. Наприклад, розвиваючи тваринництво і птахівництво, а вже потім експортувати. Така собі збільшення доданої вартості. Ну і третє. Україна показала, що є аграрною наддержавою. Тільки Є С відкрила для нас ринки агропродукції, їхні фермери просто здулися з тими всіма їхніми підтримками і дотаціями. А український агробізнес, вирощений в умовах дикого капіталізму, показав, на що справді спроможний. Українців залишилося тридцять шість мільйонів. Фонд народонаселення ООН порахував, що у дві тисячі двадцять третьому році в Україні проживає тридцять шість мільйонів сімсот тисяч українців. Зрозуміло, що це оціночні цифри, які базуються на тенденціях народжуваності і смертності в країні, ну, а також міграції. Зрозуміло, що ці цифри є прогнозними і базуються на статистиці попередніх років, ну, але, на жаль, більш точних даних наразі немає. З цікавого. Дітей віком від нуля до чотирнадцяти років п'ятнадцять відсотків. Людей працездатного віку та підлітків, це від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років, шістдесят п'ять відсотків. А людей старших шістдесяти п'яти років двадцять відсотків. Чоловіки в Україні в середньому живуть шістдесят вісім років, а жінки на десять років більше – сімдесят вісім. На ремонті світломузичного фонтану в Луцьку вкрали понад чотириста тисяч гривень. Луцька окружна прокуратура повідомила про підозру у заволодінні чужим майном у великих розмірах директорці підприємства, яке займалося ремонтом фонтану на театральному майдані. Її звинувачують у привласненні чотирьохсот тридцяти тисяч гривень. Отож, в чому полягає порушення? Існують різноманітні документи, які регламентують будівельні роботи. В Україні це державні будівельні норми, так звані Д Б Н.
В цих документах розписано, скільки потрібно витратити праці на ту чи іншу роботу. Наприклад, щоб е, вручну викопати яму в один метр кубічний, потрібно ручної праці, скажімо, там півдня. А щоб викопати це екскаватором, можна справитися за п'ять хвилин. І, власне, ці документи є підставою для складання кошторису, по якому потім перераховуються кошти. Директорка ж складала та підписувала акти виконаних робіт, застосовуючи до норм витрат праці робітників та часу експлуатації машин коефіцієнти, для застосування яких були відсутні законні підстави. Ну, грубо кажучи, вона е, завищувала ці коефіцієнти. Таким чином, підприємство «Патронат», яке належить Світлані Куземській, ще у дві тисячі двадцятому році виграло тендер на ремонтні роботи, які оголосив Луцькводоканал. Ну, ця фірма до того вже фігурувала у кримінальних справах. Так компанію звинувачували в ухилянні від сплати податків на суму понад два мільйони гривень. Тоді львівська податкова висунула звинувачення, але патронату вдалося виправдати себе, звинувативши інше підприємство. Зараз же Луцькводоканал намагається відсудити в цієї фірми, яка ремонтувала фонтан, майже дев'ятсот тисяч гривень. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.